Вітаю! У цьому відео ми навчимося робити отвори для гвинтів, які ми потім будемо фіксувати готову конструкцію після друку деталей. Прийшов час заглибитись у тонкий інженерний момент, а саме створення системи кріплення між окремими деталями. Інколи таке поєднання можна реалізувати без гвинтів, а інколи ні. Давайте разом створимо корпус для пристрою, який буде закриватися кришкою, що кріпиться на гвинти. Для виконання цієї задачі вам точно потрібно знати діаметр різьби гвинта та його довжину. Інколи навіть зручно по цим параметрам створити модель такого гвинта та приміряти в потрібних місцях. Припустимо, наш гвинт буде мати діаметр три міліметри та довжину десять міліметрів. Створюємо коробку та кришку зі скетчу та вирівнюємо їх між собою. Тепер у самій коробці нам потрібні бортики, а також отвори, в які будуть входити гвинти. Робимо їх за допомогою скетчу. Тепер, використовуючи циліндри, які створюємо на отворах корпусу, робимо відповідні отвори у кришці. Залишилось тільки за допомогою інструмента Chamfer зробити зрізи на отворах кришки, щоб шапки гвинтів не виступали за рівень поверхні самої кришки. Завжди тримайте в голові необхідність створення системи кріплення деталей та продумайте зручність прокладання такої системи з самого початку.